Налобний ліхтарик від компанії Naturehike втричі дешевше, ніж Fenix, але дуже достойний варіант. Запакован дуже нарядно, тому класно підійде на подарунок. Всередині купа макулатури, мікро-USB-шний шнурок для зарядки. Що в нас тут? А тут у нас торбочка для зручного зберігання ліхтарика. Ліхтарик має клас захисту IP54, тому підводним його назвати не можна. Якісна широка шлейка, з одного боку сіра, з іншого помаранчева. Чіпляти її можна сюди, а можна, як у мене, на крокодильчик. Хоп, і все. Тепер чіпляти можна на кишеню, на рюкзак, а якщо зняти крокодильчика, тут нас зустрічає невеличкий гачок, тому ліхтарик можна підвісити у наметі. Якщо чесно, таке рідко де побачиш. Різьба для штативу. Штативу у комплекті, на жаль, нема, але на сьогоднішній день придбать подібне не питання. Як я й казав на початку відео, цей ліхтарик заряджається за допомогою microUSB. Це не сучасно, але маємо те, що маємо. Зверху дві кнопки вкил-викил і регулювання режимів. Захист від випадкового вмикання присутня. Якщо коротко кнопочка тиснеться, то він не запуститься. Треба тиснути довго. Раз і все. А тепер пройдемося по режимах, і тут все дуже цікаво. Вмикаємо ліхтарик, вмикається дальнє. Далі ми можемо зробити все разом, дальнє і ближнє. Можемо лишити лише ближнє, можемо лишити лише дальнє. Вмикаємо все разом, пам'ять режимів присутня. Вимикаємо, вмикаємо і вмикається так само, як і було минулого разу. Але це ще не все. Можливо регулювати яскравість. Тиснемо другу кнопочку, як бачите, стала на мінімум. Тиснемо раз, стала на максимум. І так само регулюються всі режими. Але якщо ви виставили на мінімальну потужність, далі вимикаєте, вмикнеться все одно на середній. Ну і це ще не все. Коли ліхтарик працює, двічі тиснемо кнопку і отримуємо червоне світло. Ще раз тиснемо і буде сигнал SOS. Ще раз і червоне, але потужність, на жаль, не регулюється. Наявність у ліхтарику червоного світла – це дійсно корисна функція. Це коли ви вночі все бачите, а комахи вас не бачать. І так, світломір виставляє максимальну яскравість і дивимось, чи не буде він її скидати по мірі нагріву. Фіксуємо 5700. І так, приблизно 5 хвилин пройшло, хто не в курсі, тут у мене є таймер. Як бачите, яскравість він скинув, але не із-за того, що він нагрівся, а із-за того, що він трошки підсів. І по відчуттям ліхтарик ледве-ледве теплий. Ну а для тих людей, які кажуть, навіщо вам ті дорогучі фенікси, показую, як світить Фенікс з тієї самої відстані. Перше положення фіксуємо 2500. Друге 6900. Ну і третє положення максимальне, бачите, да? 16300. Тобто в 3 рази дорожче, але в 3 рази потужніше. Нам обіцяють, що при максимальній яскравості він буде світитися 3-4 години, а на мінімалочках 50-60 годин. Не можу я вам сказати, правдива та інформація чи ні, але місяць назад цей ліхтарик до мене приїхав. Я один раз його зарядив, користуюся щовечора 5-10 хвилин, а він досі живий. Але справжню ємність вбудованого акумулятора я спробую вам показати. Заявляю 2200 мАч. Розряджу його зараз повністю, буду заряджати через такий пристрій, який нам все і покаже. На максимальній потужності працює вже більше ніж півгодини і фіксуємо температуру. Як бачите, приблизно 45 градусів. Ну а поки ліхтарик розряджається, трошки познайомлю вас з компанією Naturehike. На відміну від Fenix, ця компанія спеціалізується на продажу різного обладнання для туризму та активного відпочинку. Як бачите, купа різних наметів, все є в наявності. Спальні мішки також, будь ласка, килимки і різні каремати, гамаки, величезний вибір, рюкзаки, одяг і таке інше. Процес заряджання завершено, горить зелений індикатор. Відбувався процес 4 години 18 хвилин. Як бачите, влізло туди 2,4 ампер години або 12,2 Вт годин. Нам обіцяли не 12 Вт годин, а лише 8, а влізло 12, тому що частина енергії йде на перетворення. Тобто, можна сказати, що в ліхтарику акумулятор чесний. Ще не сказав вам по ліхтарику, індикатор заряду в нього є, тицяємо будь-яку кнопку, 3 рази блимає, це значить заряд повний, 2 рази блимає, значить половинка, і один раз блимає, значить мінімалка, пора заряджати. Ну і ще не сказав, що посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео, і за промокодом Ivan LIS вас чекають 10% знижки на весь неакційний асортимент сайту Naturehike. Дякую за перегляд.